Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про одруження та розлучення онлайн. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про дистанційні онлайн-процеси одруження та розлучення. Все ж двадцять перше століття на вулиці. Вже десятки процесів повністю цифровізовані та автоматизовані. Одруження та розлучення це теж стосується, але поки що тільки частково. Тому розберемося, що можна зробити з дивану, а для чого все ж треба занурюватися у безодню бюрократії. Спочатку про одруження. Вже всі давно чули навіть про одруження через Дію. Давайте аналізувати. На порталі Дія дійсно можна подати заяву про розлу-, про одруження. Для цього потрібно авторизуватися на порталі, перейти в розділ «Сім'я», вибрати послугу «Заява про шлюб», заповнити заяву, обрати час та місце реєстрації, сплатити збір, підписати заяву електронним підписом. Ваш партнер теж має авторизуватися в своєму кабінеті, перейти на вашу заяву та підписати її також електронним підписом. Після цього обраний відділ РАЦ надішлить відповідь, надішле відповідь та деталі церемонії на вашу пошту. Але далі вам обом все ж потрібно буде з'явитися до відділу реєстрації актів цивільного стану в обраний день та час, оскільки безпосередньо реєстрація одруження проходить все ж особисто. А що ж з розлученням? Через відділи РАЦ поки що все особисто. Але є вірогідність, що подачу заяви також зроблять через Дію, адже процес, по суті, аналогічний заяві про одруження. Та за отриманням результату, тобто за свідоцтвом про розлучення, все одно треба буде обов'язково з'явитися особисто в конкретний день та час. Дистанційним варіантом розлучення зараз скоріше є судовий процес, адже можна використовувати пошту та інколи електронний суд для пересилання документів. Хоча на практиці, якщо справу не контролювати, то у багатьох випадках за неї в суді надовго забувають. Ще можна використовувати дистанційно чужу працю, доручити провести процес розлучення адвокату, а вам передати вже готовий документ. У висновку маємо, що суд зараз фактично передбачає навіть декілька варіантів дистанційності. А от відділи реєстрації актів цивільного стану поки що виконують функції безпосередньо тільки особисто. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!